Благословен Бог наш всегда нині во віки Амінь. Христос Воскрес із мертвих. Смерть і смерть по прависум вогробі живо дарував. Христос Воскресе із мертвав. Смерть восмерть по прави, Ісущим в робіт, живот дарував. Христос Воскресе із мертвих, смерть і осмерть по правісу, ще воробіг, живо дарова. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Славу Циса, не святому духові, нині прес нево віками Амінь. Пресвятай Трой, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико прости, беззаконня наша, святий посіти, на селищі наша, імені Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Духу, і нині і пресної в віки вікова. амінь. Отче наші, є на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на земли, хліб наш насушний наш нам не всі остави нам доли наша, як уже ми оставляє, -�уж ножником нашим не веди нас воєскоріє, но збави нас от лукава, як у Твоє царство і сила і слава Отца, і сина, і святого Духа, нині, і присни, вовіки віки, віком, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, і Сину, і Святому все ми синому си, духові. Тоді пресної во віками ковами. Придіти, поклонімося царі нашому Богу. Придіти, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припанням самого Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душу моя, Господа, Господи Боже моєго звели чи це ісе зіло, воїсповіданий велипоту, облексі, іси одіяється світом, як куризою, простирай небо, яку кожу покриває водами привиспреніє своя, облаки на схождений своє ходять на криловитренню. Творяє аниле своє духи, і своє своє пламень, онений, основає землю на твердий і е не преклониться во вік віка. Без неї кори зодіяни не, і я на орах стануть води. От запрещени твоєго побідно, то дала сарому твоєго бояться. Восходять бо не сходять поляво місто, їже уснували їм. Приділ положилися, отже, не прийдуть, ниже обертяться покрити землю, посила істочники, води бріх гор орптудуть води, напиються звіри сильні, а ждуть у нариву жажду свою. На тих небесних я привітаю тут середи камінні до дяді лас, напає і горя, от привез при них своїх от владі Твоїх насититься земля, прозибає треву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хлібок землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице, єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, насичаться дерево і кидри жи і жиєси, насадив у моптиця возніздяться. Єродієво жилище, предводительствує тими, горе високе є єленим, камені прибіжище зайцем, сотворили сулуну во времена, сонце позна запад свой, положили седьму і без ночь в ней же звірі і дубравнії, з ким не рікаючи восхитити, і взяскати од бога пищу собі, во сія сонці і собравши си, і воложах своїх лявут, і зайде чоловік на діло своє, на діла, не своє до вечора якого звеличишся, діла Твоя, Господи, все премудрості, і і ісполниться земля, твари Твоїя, всі море великої, пространної, та могай жені з числа, животное, су великим, і там у кораблі приплавають. Зміси, Боже, создалися, ругатися йому, всяко тобі чай, де тепішому благоврем'я, давши тобі їм соберу та твер, що тобі руку і ісполниця благости. Отвершу вже тебе, возметуться, зм'ятуться, отримеши дух їх і щезнуть, і у і возвратяться. послаши духа Твої, і сузи і обновиши лиця земли, буде слава Господня вовіки, возвеселиться, Господь, у діліх своїх, призирай на землю творею трестися, прикасаюся, орам'я дем'яся, Госпо, Господи, у животі моєм, пою, у моєму, по Богу моєму же єсть, до усладиці йому, бесіда моя, адже возвеселюся, о Господі. Да іщезну дірішницю од землі і беззаконниці, як уже не бати їм благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положили седьму і без ночь, якого звеличиш на діла Твоя, Господи, вся премудрості сотворили си». Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присною і віки вікова. Амінь. Аллилуйя,луя,луя, слава тебе, Боже, Аллилуйя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже! Господу помолимся, душ наши, Господу помолимся. Господи, мірах, гості, Божих, церквів, і сьогодні, і Господу помолимся. Сутим храмисы, с миру и благовени, страхом Божием Господи, помилуй. помолимся. Святим с мархири нашим французским покрим с тем нашим керівниче с ним просвет расти в Христии Овсем прищи люди, господу помолимся, господи, помилуй. Народі нашим предržащих властих наших и освен воїнски, Господу помолимся. Господи помилуй. Ради симсвяти обитали се и всяком ради вас и страни. Господу помолимся. Господи помилуй. Облаго, сторений, забілий, і в рамініх, мир, Господу помолимся. Плавуючих путешествующих, недугуючих, страждущих пленных и воспасень. Господу помолимся. Господи помилуй помилуй! Господи, Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже Твоєї Господи, помилуй! пречистую, преблагословенно і славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію со всіми святими пом'януше. Сами себе і друг, друга і весь живот наш, Христу Богу предади. Яко подобає Тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу, на ній і во віки, віков. Позвав тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, позвав тебе услышим Я, послажим'я, ботьми ласоленя моєго, не дазвати ми услышим Я, Господи, да і справиться молитва моя, як кокадило пред тобою. О, здіяни, робо моє, жертва вечерня, я послашення Господи. Сложе, Господи, хранений у сто, мої, у снах моїх, не уклони серце моєго, своє, лукавстя, не вщивати мене у грісі, со чоловіки, ділаючим беззакони, несуться суїзбране їх, накажить мені праведник милостию, облечет м'я, і але же грішно до немасти, слава моя. Як ваша і молитва моя, облаголений їх, пожерети Боже при камені суді їх, услышаться, голова моя, яка возмогоша, як отолща земли, просідеся на землі, розсочишся, кості їх при оді. Як кукоти, Господи, Господи, очі мої, на тебе оповах не отрими душу мою. Сохрани, мій, отці, даю, состави, ша, мій, отця, бласть, ділаю, що мій от соблазді, лаючі в беззаконні є, падуть в мрежу свої грішниці, єдин єс, а до деже прийду. Гласу моїм, Господу, воза, гласу моїм, Господу помолився, Пролю пред ним, олинею, моє, печаль мою пред Ним возвіщу, не дай щезати од мене Духу моєму, і ти познал, єси На пути сем по не може хожа, скриша сітьмі, сводря Ходесною, возлядах і не візнає мене, поїбне бідство од мене, ні ззиває душу мою, позваху тобі, Господи, ріг, та єси упованиє, моє, часть моє сина, живих. Онь ми молини яко як смирихся зіло, і збави мій од онящих м'я, як укріпишеся паче мене, і зведи із стемниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть праведниці дандежа воздаси мені, і з глубини возваху тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші твоїм немощі гласом, молині моєго. Ваше я назреши, Господи, Господи, хто постоїть яку в тебе очищені єсть, на кладязі Христоса Марянин обріт, воду пити от нея, жаждайся, я ісправлені, і, і спасенія, я, я же разом і ся діло і моє, сию повлекущую пити є, пити я сам і зликає. І пити я сповняє живоща, согражданом возвіщающою. Все тревлево законні, речей Месія Христос. Явися, як очелобі, мислий сокровенник одкриває неї зреченого. Твоєму понербігтя, Господи, понербі, душа, моєму слово Твоє, Уповадуша душа моя Господа, Себе, сія Христос, Бог раді на землі, явися, Самарянина, лаволит, написан не прийти і вже я мною ска. Вені серця моєго сокровенного, вся гамні рече, як осоверши, тім же град стекшися, словеса я, по всему єстинствую, що гагає, і веще удивляється і увіряється, ведині. Ноші от стражи, отре не доповває да ти зраї на Господа тебе во шости час яко владыко йнов да вора й ходяща Бога промодерньою ведучи паки во час шостий тако сидяща і діжа істочник води, і кладениці скопася, і вот не я просяща пити, якода водою сію, напоївши жизни, не тлідна я, єже є содіяся твоєя, бого живоносного вода. Вона ізобильно напившися, і в ораді проповіда Яко у Господа милості много йного ізбавлені є, і той збавить Ізраїля Отці без законіє. Багряницею от крови твоє я світло. Все чесне, я оніявшися, востекла єси, кони може вожді лила, єси, царю є завжди телюся і Господу, Год не Боже побід найвідець, воїстино прияла єси, сто вже на ні царствуєш, яко діва й мучениця многострадальна. похвалите Його Похвалити восіни, огня, паляща, гостремлений, стерпіла, єси прихвальна, і строгання, як вся тілесна, я, взираю ще по воздаянія та вожне, все чесная, я вже єдиний. Предо нова люб'ящи і теплі дожилающе, я кожен диха душ красніша. Яко твердися, милость його на нас, істина Господня пребій, ослабившися любов'ю Христовою. Вознена виділа, єси я, я і бездушна, і стуканна, віринославна, розум'я столп'явленіших, все безрячим оставила єси, як пострадавши, течені, скончавши, і віру непорочну соблюшим. Святому Духу і на ні пресної во віки вікова. Амінь. на істочник пришил єси, істочниче, чудес, О, шестий час, є винуло плод. Єва є водої зайде із рая прелестію змієвою, бося, самаряниня почерпсти воду. Божевині вречений спас, даж ми водопити, я сводикучий, я насичуття, і вора текше цілому дрена, народом возвісти абіє, придіти віддіти Христа Господа, спаса душ наших. per mudrus prostim. Svite tekei, Svitei, Slavi, besmertna Боже во ім'я Твоє спаси м'я, і во селі Твоє суди. Боже, услыши молитву мою, ношила, оловст моїх. Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і воселі Твоє судими. Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во селі Твоє судими. Господи, вечір сей без ріка сохранитися нам. благословений си, Господи Боже, Отець наш і хвальний, і прославлений є Твоє віки. Амінь. Буде, Господи, твоя на нас, Як кожа в комнатя. Благослови небеси Господи научи нас оправданием твоим благослови небеси владыко вразуми нас оправданием твоим благослови небеси святой просвети нас оправданием твоим Господи милость твоя во веки руку твою не пресри тебе подобает хвала тебе подобает помилье тебе слава подобает доцы и сыны святого духа на нем пресно во веки веков аминь Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю благодатію Господи, помилуй. Вечера все свята, мирна і безрічна Господа, проси. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі з наших. Господа проси. Ще не оставлений ріхові прерішені наших, Господа просимо. Господа просим. Оче време живота нашого, мири покаянний скончатів. Господа просимо. Християнські кончені живота нашого, безболізнене, на непостидно, мирний, доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Просим. Подає, Господи. Бесвятої причисту і предблагословенну славну владичицю нашу Богородицю і преснодіву Марію, со всіми святими пом'януше. Самі себе і друг, друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Як у і чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу, осилаємо, Цю і Сину, і Святому Духу на ній, і пресне, во віки, віком. Мир, всім. йому. Слави ваша, Господи, ви приклонните Господи. Буде держава Царстві Твоїго благословенне, Препрославлене Отца і Сина, і Святого Духа, на Ній пресней во віки, віко. Рада до вас, окружил, Господи. Смертное царство розрушил, Єси, Роже чоловіче отління свободи, Єси, животи, не твірі, міродарова і веди Бость, молоти, возведохочі мої живучому раневесі, я хоче раху, Господі своїх. Як очерабині в руку спожи своєї, так хоче наше, к Господу Богу нашому доживу ще три днем. Ангельська гайли, Духом святим просвітил, Єси Христе і нашу скверну ріковною тіми, Омой Боже, і помилуй. І сповником все уничиженія, най паче душа наша, ношені, я обзуючих і уничині я І Моща де розновені, якого спас свято, молитися, непрестанно, занегрішне я, Оставлені прирішені, косяще, і душам нашим великих. Сину і Святому Духу і вовіки, на ні пресної во віки На настуденець, як оприйде Господь, Самаряниня моляще ще Подаш ми воду віри, і прийму копальний, я вода, І збавлений, живот да Господи, слава. Тебе. Ще раба твоєго влади, кололу, твоєму сомиром, як у відіста очима і спасеніє Твоє, я все това, пред лицем всіх людей, світ світло кровений, язикові, славу людей твоїх ізраїля. Святий Боже, святий кріпий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу, і до нього, і пресної во віки віком. Амінь. Присвяте Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, вона не попрости, беззаконні наша, святий, посвяди, сили, мощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній і во віки амінь. Отче наші жиси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде Тволя Твоя. <спільному> Як на небесі і на землі, хліб наш насущний даш нам не і остави нам доли наша, яко живо оставляє довжником нашим, і не веде нас воєскушення, не ізбави насла духа, Бога. <пільному> Як Яко Твої царство і сіла, і слава, у цей і, і Святого Духа, нині, і во віки, віков. Амінь Святою, воскресенія пробу. <пільному>

Жинишимо, люблю, і тебе, є що і страспинаюся, і, і спогримаюся греченію Твоєму, і стражду тебе ради, я пода царствую по тебе, і вмираю, затягає живособога. Непорочною м'ясо, любовію, пожежу вся тебе, то я, молитвами, не я спаси душі наша.

Іще молиться в охрані у народі нашому придержащих властех наших, і усім всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І що молимся в людях, людей, от у тебе велике багатої милости затворящих нам милості, і за вся православна Християни. Без Бог і Світві славу села йому Цу і Сину і Святому Духу на ней пресне во віки віков. Премудро. Світиться, світиться, нове Єрусалиме, слава Боспоня, на тебі осія, лику й на нівеселися, ти же чиста, як расуйся, бородеся в останнього рожденства Твоє. Слава тобі, Христе, Боже, уповані наше, слава тобі. Христос Воскрес, смертва, смерть і смерть по правій сущі, робі, живо дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо. Христос, істинний Бог наш молитвин причисти, своей матери святих славних и всех апостол, преподобних и богоносных Отець наших, святий и славний мученицы Ірини, і преподобного Отца нашого их же днесь пам'ять совершаем блаженно священно мученика Теодора удара і всіх святих, помилует и спасет нас як блахи чоловіко любець, Христос воскресе із мертвих смерть и смерть поправ. Ісуші в гробі живо дарував. Христос воскрес і смертве, смерті, восмерть поправ, Ісуші в гробі живо дарував. Христос Воскрес, і смертве, смерть, поправ. поправа, Ісуші, воробів. поклоняємся поклоняемся йодридневному Воскресенню, Воскресенню.